Чи може Т Ц К покласти тягар на плече від сімнадцяти до двадцяти п'яти військовозобов'язаній людині, яка оновила свої військово-облікові дані вчасно, але при цьому за попередні роки не повідомила Т Ц К або про наявність сім'ї, дітей, освіти, або за попередні роки вона не стала на військовий облік? Головне розуміти те, що Т Ц К може та Т Ц К має право абсолютно різні речі та абсолютно різні наслідки, як юридичні, так і фактичні. Також судова практика останнім часом яскраво ілюструє та підтверджує той факт, що Т Ц К не має права штрафувати заднім числом. Тобто потрібно розуміти, що закон не має зворотньої сили, а також те, що якщо строки сплили, до таку особу не можна притягувати до відповідальності та штрафувати. Головне пам'ятайте, що може та має право – це різні речі.